Вітаю, дорогі друзі! Що цікавого могли прогавити протягом середи станом на 15:30? Джозеф Байден та Дональд Трамп здобули абсолютну перемогу у всіх праймерах, які відбулись у шалений вівторок у 15 штатах країни, і наразі обидва очолюють президентські перегони. Олена Зеленська відмовилась від участі у великому зверненні до нації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена у зв'язку з тим, що якоби також запрошення отримала Юлія Навальна, але та теж відмовилась від участі. Сенат Сполучених Штатів Америки вніс до розгляду закон щодо заборони Тік-Току в зв'язку з тим, що якоби той являє загрозу до національної безпеки країни, так як контролюється іншою країною. OpenAI та Ілон Маск не змогли домовитись про комерційне співіснування в зв'язку з тим, що Маск зажадав повного контролю над стартапом, але OpenAI заявив, що одна людина не може керувати стартапом. Варшава, знову протестувальники на вулицях, знову палять шини та фаєр-шоу біля офісу прем'єр-міністра Дональда Туска. А більше цікавих новин на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс. Не перемикайтесь, далі буде. Все буде Україна. Пока-пока.